Сьогодні я і мій асистент Пездюк розповімо вам, що ми отримали від головного амбасадора армії книголюбів Жені. І ми бачимо книгу «Гудзики та е, страждання» від Пенелопи Скай. Я читав першу книгу «Гудзики та мереживо», де головну героїню їба, де від головної героїні отримували несанкційне задоволення. Цікаво, про що ця книга? Мабуть, знову однієї. А, мабуть, знову про отримання задоволення за допомогою органів розмноження. Це третя книга цієї серії. Про першу книгу я зняв відео, можете поглянути на моєму каналі. А про другу і третю книгу я розповім, коли їх прочитаю. Дякую, Женя, за цю книгу. Я думаю, мені буде що розповісти про неї. А тепер черга дійшла до солодощів. Ну що, поїхали. Мультикейк від Євгенії. Дуже смачні, рекомендую. Далі у нас сухарики з смаком сметани та зеленню. Далі в нас печенька, де жіночка, де пані п'є компотик. О, тут дві пані п'ють каву. Смачні. Пані чи печенька. Так, далі в нас ем ем дем. Зверніть увагу, де тато М їсть маленького сина М. Але тато не знає, що ми їх усіх з'їмо. Нікого не залишимо в живих.
Чай, де сорок пакетів. Клас. Смачний малиновий джем, якого вистачає на один прийом чаю. Здогадайтесь чому? Бо він ну дуже смачний. Сухарики Флінт зі смаком сиру завжди актуальні. Далі в нас смачні пряники до чаю. Печиво Марія, ну подивіться, яка здорова пачка. Печиво Рошен зі смаком полуниці і зі смаком шоколаду. Клас. Дуже смачні. І нарешті тік-так для свіжого подиху. Так, це я хочу зробити знак вдячності для Євгенії з цієї сторони. І ось так з цієї сторони. Дякую, Євгенію. До зустрічі всім. І по традиції сподобалось відео, постав лайк, підпишись і закинь п'ять гривень на банку для зе ес у. Посилання в шапці профілю. Дякую.